Щастя не вкрадеш. У лісі жив маленький єнот Марко. Одного дня, збираючи шишки, він натрапив на крихітне зернятко. Воно виглядало таким тендітним, що в Марка затріпотіло серденько.
Ой, зернятко, ти будеш моїм другом. Я посаджу тебе.
Прошепотів він і, притискаючи його до себе, поспішив додому. У своїй норі Марко знайшов старенький горщик.
Ну ось, це буде твій дім, зернятко.
Сказав єнот, насипаючи пухкої землі. Щоранку він прокидався раніше за сонце, щоб встигнути полити рослинку чистою джерельною водою. Він ніжно гладив їй листочки і розповідав їй про свої мрії.
Ох, як я хочу, щоб ти була найщасливішою рослинкою у світі. Ти моє маленьке диво.
З кожним днем рослинка ставала все більшою, а разом із нею росло й щастя Марка. Він звик до неї так, що кожен свій день починав і закінчував біля горщика. Це була не просто рослинка, а найкращий друг, якому можна було довірити всі свої секрети. Але одного ранку, прокинувшись, Марко побачив, що горщика немає. Він шукав його всюди, під деревами, в листі біля своєї нори, але горщика ніде не було.
Хто міг забрати мого друга? Як же мені тепер бути без нього?
Плакав Марко, витираючи сльози пухнастими лапками. Невдовзі він натрапив на куницю.
Катруся, ти не бачила мого горщика з рослинкою?
Схлипуючи, запитав Марко. Куниця мовчала, але її погляд був дуже дивним. Раптом Марко за її спиною у будинку на підвіконні побачив схожий горщик і зрозумів. Це вона забрала його рослинку.
Навіщо? Навіщо ти це зробила?
Вигукнув він, ледве стримуючи сльози.
Це ж була не просто рослинка. Вона була моїм другом, моєю радістю.
Пробач, Марко, ну просто вона така гарна. І ти постійно біля неї крутився. І я теж захотіла мати друга.
Але ж ти могла запитати у мене про рослинку, і я б тобі розповів і допоміг виростити свою власну.
Вибач, я не розуміла, як багато вона значила для тебе, а з нею щось не те відбувається. Куниця обережно повернула горщик. Рослинка виглядала зів'ялою. Єнот обережно взяв горщик і притиснув його до себе, немов захищаючи свого маленького друга.
Я знову доглядатиму за тобою, моя люба,
прошепотів він рослинці, ніби вона могла його почути. Марко вибачив Катрусі, але сказав їй, що справжнє щастя не в тому, щоб узяти щось чуже, а в тому, щоб знайти і плекати своє. З того дня Катруся теж посадила свою рослинку і почала доглядати її. Вона була здивована, скільки часу і роботи це потребує. Куниця зрозуміла, як важливо цінувати працю інших, не красти і берегти те, що виростає від твоєї любові. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.